Добрий день, друзі! Сьогодні хочу подивитися, попросили подивитися, у мене є такий Оріхів. Він уже зруйнований, там небагато людей живуть, і питання, що його очікує. Так, Оріхів — це у нас е, Запорізька область. Це недалеко від Гуляйполя, я вже відкрила, подивилася карту. Недалеко від Гуляйполя. От, і, соответственно, дивимося. Саме перше питання: чи зайдуть орки в Оріхів? Чи зайдуть орки в Оріхів Запорізької області? Чи є захід? Що буде робити російська армія стосовно Оріхова? Дивіться, там під Оріховом є таке маленьке якесь або, або маленьке село, або вони заходять в Оріхів, і там правде приватний сектор. Карта заходу є. Карта заходу є, тому і будуть дуже обстріляні. О, він багато вибухів, багато обстрілів, і карта, яка говорить про те, що люди не очікують, там, там де ж, навіть де не очікують, там вони його <clears throat> будуть йти з тої сторони. Є. Так, ладно, давайте я ще раз питаю, чи буде окупація Оріхова ворогом? Що буде ворог робити? Чи буде окупація Оріхова? Карта руйнації, а до Оріхова останеться одне названня. Тому, на жаль, на жаль, на жаль, іменно руйнація є у нас, тобто карта великої, великої, там, там, там уже, кажуть, знищено, да? От, ну, а буде знищено і те, що знищено. Ну, дивіться, от вони будуть, ну, на околиці міста вони будуть стопудово. Прям або під містом, тому що тут про окупацію вже немає цієї карти, що я клала. <clears throat> Але то, що вони на нього будуть йти, якесь село під Оріховом буде. Е, ви задали питання, людина задала мені питання. Там, що очікує село, бо там ще хоч тисяча людей, но живуть. Я вам скажу чесно, цим людям потрібно виїхати, того що місто буде зруйновано повністю. Ворог не то, що прям зайде, зайде, но якийсь приватний сектор, або якщо там рядом село якесь таке є, от там вони будуть вже прям от. От як вони ото стоять від Гуляйполя двадцять кілометрів, да? Що таке двадцять кілометрів? Це взагалі не о чому. Так оце і тут буде з Оріховим таке. <clears throat> Да, воно потім повернеться. Воно потім, а ну-ка, чи повернеться потім Оріхів знов під юрисдикцію України.
Ой, що я ж чихнути так дуже захотіла, щось так в носі закрутилось. Так, чи повернеться, чи ми зможемо, З С У поверне, Україна поверне. Україна. Ну, ну, от дивіться, два рази випадає карта в руйнації, карта повної руйнації. Повної руйнації. Нема. Бачите? Карта дому і карта смерті. Мертві дома. Мертві дома. Можливо, не відразу, можливо, пізніше, звісно, вони повернуться, але там не буде що вже повертати, як той казав. А ну-ка, покажіть мені картинку, який буде Оріхів до кінця двадцять четвертого року. Який буде Оріхів до кінця двадцять четвертого року? Дивіться, люди стоять здалека і дивляться на якийсь одиничний маньяк, маяк. Тобто здалеку дивляться на якусь надію, на те, що дає якусь рожеву мрію. Нема, понімаєте? Слово надія і все. Ну, дай Бог, щоб це все не справдилось. Тільки люди, який він повернеться в Україну? Тільки люди, тільки люди, більш нічого нема. Я вам хочу сказати, надія — це, звісно, хорошо, от, але насправді, якщо є можливість, забирайте свої, свої речі, які можна ще чимось забрати. Отак от, по-другому ніяк. По-другому геть ніяк. Не хочу вас розстраювати, але, на жаль. А, і ще, і просили дивитися ГЕС в Запорізькій області. Ой, в Запоріжжі. Каже, всі дивляться АЕС, АЕС. Та чого всі дивляться АЕС? Я ГЕС уже дивилася. Так, як буде себе почувати ГЕС в Запоріжжі? Туди летітиме і летітиме багато, летітиме довго. От, дуже багато падає поряд, там є якийсь населений пункт чи, чи якийсь приватний сектор, там горить, прям ці уламки падають. Буде кілька влучань, все-таки будуть горіти по цьому, прям по мосту. Так. Даже буде якийсь момент, що обмежене движення, н- але зруйнована ГЕС в Запоріжжі не буде. Вона буде, як то кажуть, будуть якісь влучання, будуть якісь травми, буде якась пожежа, о, да, е, щось таке. Руйнації немає.
Задавайте свої питання, будемо дивитись на ці питання, будемо по можливості відповідати. Ну і пам'ятайте, що в мене на головній сторінці каналу є медитація, називається «Захисний купол». Це дуже важлива медитація, бо вона захищає не ті, завдяки цьому, цій практиці, ви як будете робити, ви можете накривати свої міста. От в той же саме Оріхів, робіть, накривайте, закривайте, ситуацію можна змінити. От, закривайте свої міста, свої села, свої будинки і обов'язково ті, особливо ті, в кого зараз воюють рідні, близькі, робіть оцю медитацію «Захисний купол» щодня, замотуйте в енергетичний кокон, кокон своєї сили, так як я розказую там, замотуйте своїх рідних і близьких, хто воює і хто в полоні. Це дуже важливо, ви цим будете дуже їм допомагати. Не чекайте, що хтось вам маг якийсь там поколдує, да, чи Бог буде. Робіть, робіть самі, я вам дала хороший інструмент, робіть. Це на головній сторінці канала, там, коли заходите, відео, і там море намальовано. Оце включайте, слухайте, що я кажу, і робіть. І ви побачите, як буде змінюватися ситуація. Спасайте життя своїх рідних і близьких, спасайте, не чекайте ні від кого це. Все, всім пока-пока.